Вітаю вас, мої любі друзі! Осінь прийшла, і все стало жовтим і червоним. Кольорові листочки тихенько падають і шарудять під ногами. Це листопад. Стало прохолодно. Ой, а хто це там біжить? Це наш друг їжачок. Він увесь колючий, як маленький клубочок з голочками. Їжачок бігає і шукає собі жучків, щоб добре поїсти. Він готує собі теплу нірку, щоб залізти туди і спати всю холодну зиму до весни. Я пропоную вам послухати і вивчити вірш, який так і називається «Їжачок», а написала його Ольга Подужайло. А допоможуть нам це зробити картинки. Тож уважно дивіться на картинки, слухайте і запам'ятовуйте. Їжачок. Їжачок любить грибочки, збирає яблучка, листочки. Маленькі вуха має та добре все вчуває. І хоч короткі лапки, поспішає він до хатки. На дворі дощик моросить, а їжачок у нірці спить. А тепер давайте разом з вами ще раз прочитаємо цей віршик. Їжачок любить грибочки, збирає яблука, листочки, маленькі вуха має та добре все вчуває. І хоч короткі лапки, поспішає він до хатки. На дворі дощик моросить, а їжачок у нірці спить. Сподобалось? Спробуйте ще раз розказати цей віршик самостійно, а картинки вам в цьому допоможуть. Бажаю вам успіхів!